У 2023-2024 навчальному році нова українська школа має апробуватися у сьомих класах. Для пілотних класів створено освітні програми, учні працюватимуть за новими підручниками, а вчителі практикуватимуться в оцінюванні учнів та розвитку в них компетентностей, передбачених концепцією нової української школи. Ми, авторки підручника, намагалися зробити якомога більш можливе, щоб задовольнити усіх учасників навчального процесу. Для учнів ми підбирали цікавий і ефективний контент, для вчителів завданням було створити методичну систему, яку французькі колеги називають «clé en main», для батьків – зрозумілий порадник у наданні допомоги. На початку роботи з підручником радимо не нехтувати зверненням до семикласників, щоб нагадати учням про місце французької мови у світі, що вона є офіційною у 29 країнах та за популярністю вивчення в якості другої іноземної мови міцно закріпилась на почесному другому місці. Хочемо звернути вашу увагу на те, що підручник є чітко структурованим, кожен розділ його відповідає темі модельної навчальної програми. Кожний урок ми починаємо з очікуваних результатів, а також додаємо QR-код на аудіозапис та коротке посилання. Це дозволяє вчителю полегшити свою роботу в класі, а учням самостійно попрацювати вдома. Звертаємо вашу увагу на те, що аудіозаписи виконані носіями мови і тексти знаходяться у кінці підручника. Умовні позначки спрощують самостійну роботу учня. Запропоновані вправи покликані розвивати критичне мислення, вміння аналізувати інформацію, формулювати самостійні судження, логічні висновки, проводити рефлексію, самооцінку. Все це посилює потенціал щодо формування ключових компетентностей. Ми звертали увагу не лише на когнітивний компонент, але й на аксіологічний – формування системи цінностей. З цією метою в підручнику є велика частка практикоорієнтованих завдань, що передбачають застосування навчального матеріалу у наближених до життєвих ситуаціях. У кінці кожного розділу є словник, тематичний словник, який сприяє оптимізації навчального процесу та покращує самостійну роботу учнів вдома.
Ми вважаємо, що наш підручник в цілому може реалізувати мотиваційну, інформаційну, діяльнісну, розвивальну, виховну та коригуючу функції. Чекаємо на ваші зауваження та пропозиції. Дякуємо за увагу!